А це коментар на тему провалів Путіна і Росії, що ми обговорювали. Досить довгий. Тоді, можливо, є сенс розказати, що просрала Україна. Правду розкажіть, скільки жертв, скільки розрухи щодня, що буде з українцями, чи є можливість вижити дітям, скільки ще бідному народу чекати, куди прилетить, і радіти, що пощастило проснутися чи дожити до вечора, бо саме, саме так зараз живуть українці. Досить замилювати очі нещасному народу, який бореться останніми силами і людьми проти нереально більшої кількості вбивць, проти незрівнянного нашестя росіян і такої щедрої допомоги Западу. Дамо вам зброю, тільки продовжуйте війну. Хто скоро буде воювати? Жінки з немовлятами? Говоріть чесно, все буде добре у тих, хто доживе. Добавляйте обов'язково. Досить типово насправді. Всі втомилися, війна нікому не подобається, проте єдине, що пов'язує такі коментарі, вони різко обриваються на моменті вирішення проблеми. Тобто ще один крок до висновку, який не хочеться самому робити. Давайте проговоримо базу, бо вона важлива. Путін не зупиниться і ніколи не пропонував цього. Він не хоче навіть іти на припинення вогню, не те щоб на мир. Тобто єдине, що можна зробити, перестати захищатися та дати себе застрелити чи як. Але підемо далі. Припустимо, ви готові капітулювати, виконати всі умови Путіна. Здача територій та роззброєння – це ще квіточки. Там в умовах намалюється і окупаційна адміністрація, і все, що захочете. Знову ж таки, припустимо, що вас зовсім не хвилюють чистки та геноцид тих, хто в очах росіян є бандерівцем чи патріотом. Братські могили з наших захисників, журналістів, інфлюенсерів, може вчителів, не знаю, як далеко це зайде. Припустимо, вам дійсно все рівно, що патріоти загинуть, ваша хата з краю, ви пересидите. Але знаєте, що буде далі? З вами буде те саме, що з людьми в Донецьку. Вашого чоловіка росіяни мобілізують і кинуть воювати з наступним ворогом, а ви будете бігати до бюветів з водою і викидати гівно в пакетику з вікна своєї висотки. Ви ж маєте живу модель, але відмовляєтесь на неї дивитися. Якщо вам це підходить, ви хочете жити в окупованій Україні, можете спробувати пожити в Д Н Р, при бажанні туди, мабуть, можна попасти. Я правда вас розумію, це втома і безвихідь, ви не розумієте, як планувати життя. Але проблема в тому, що всі інші варіанти для України гірші. А якщо для вас і Україна нічого не значить, ви, як жінка, завжди можете поїхати за кордон. З таким відношенням вас дійсно тут нічого не тримає. Насправді, я думаю, що ця людина, як і багато інших, не така, як я описав. Просто дехто від стресу живе в доміку і не здатен довести свої роздуми до кінця. Виплескує подібний коментар з негативом і виключається з реальності. Я навіть не буду засуджувати, мені шкода, правда.